Ранок. Я Казак Наталія, керівник агенції нерухомості "Sinai" в місті Києві. Сьогодні у нас вівторок, і як кожен вівторок з Артемом Фьодоровим ми виходимо в прямий ефір. Сьогодні у нас дуже коротенький цей ефір, 10 хвилин всього, але я все одно хочу, щоб ми цю тему сьогодні з вами розглянули, хоча б так коротенько. І про що ми сьогодні будемо говорити? Давайте я додам Артема, щоб він був присутній. Зараз, хвилиночку, почекайте. Будь ласка, треба його додати. Зараз додаю Артема. Я думаю, ви пам'ятаєте, що Артем психолог, і ви можете до нього звертатися з багатьма питаннями. Зараз, хвилиночку. Щось не дає мені поки що його знайти. Нічого, зараз я знайду його. Так. Не дає. <laughs> Прям цікаво. Цікаво. Ну, добре, тоді інакше я його ще знайду. Ну, так, тоді. Артема, але поки що його не бачу. Да. Так, Артем, чекаю на вас. Добре.
Добрий день, я тут.
Добре. Так, є. Артем, коли ми там з вами писали тему, ми написали на сьогодні тему, що робити, коли є відчуття, що продавець, а ріелтор – це продавець, будь-який продавець, так? Це барига. От це, знаєте, відчуття, коли ти робиш щось негарне. Це, напевно, з тих часів, коли ну, торгувати, да, щось продавати, це було не дуже гарно, це було негарна робота. І сьогодні у мене є такі знайомі, які кажуть: фу, <clears throat> нерухомість продавати? Фу, це мені не по статусу, фу, незалежно від того, ти продаєш квартиру десь в хрущовці маленьку, чи продаєш заводи, там, пароходи, да, все одно фу. От що робити, коли сама людина приходить в цю професію, а це відчуття десь там, воно все одно залишається?
Угу. Тобто, що я чую, людина, вона в обмеженнях якихось переконань, якихось в якомусь такому ментальному полоні. Тобто, мабуть, він був в минулому на якійсь більш благородній професії, да, а зараз життя змушує заробляти гроші, і продажі – це непоганий спосіб заробити, але в людині є якісь внутрішні переконання, що продавати, втюхувати – це щось не дуже добре, та, не дуже окей. Та.
Так? Так, таке буває, да, таке буває. Люди дуже соромляться продавати, втюхувати, пропонувати. І всі ці обмеження зазвичай вони йдуть з дитинства. Йдуть з дитинства, коли нас переконували, що щось є окей, щось є не окей, щось є нормою, щось є не нормою. Да? І у людині сформувалася система цінностей, і ця система цінностей забороняє йому бути багатшим, забороняє йому бути щасливим. Ну і, мабуть, у всіх у нас є питання, а що з цим робити? А що з цим робити? Так, ну, що можна тут сказати? Можу запропонувати вам декілька варіантів. Так? Один з варіантів – це дослідити історію цих заборон. Да? От уявіть собі, друзі, от що вам треба зробити якийсь продаж, та, щось запропонувати, щось комусь продати. От уявіть собі, що ви йдете в цей сором, та, в те, що ви соромитесь. І попадіть в цю ситуацію ментально, да, в уяві. І от що може таке трапитись, щоб ви цей сором відчули? Що може таке трапитись, щоб ви відчули цю внутрішню відразу, внутрішній неспокій, сором або страх? Попадіть в цю емоцію, а потім пригадайте, от, що ця емоція вам нашоптує, що ця емоція вам каже. Фу, ти ненормальний, так не можна, це стидно. От якби ця емоція мала голос і вам щось сказала, що б вона вам сказала? А? Запишіть собі всі переконання, що ця емоція вам нашептує, да? Що вона вам каже, як вона вас соромить, як вона вас лякає, як вона вас змушує відчувати відразу. Так? Запишіть оці всі переконання, запишіть. А далі, далі, далі. Уявіть собі, скільки вам років, коли ви знаходитесь в цій емоції. Да? От, і хто ті люди, що вам ці переконання давали. Да? От уявіть себе, зазвичай це з дитинства, да? Коли ти маленький, а над тобою стоять оці великі, соромлячі тебе фігури і кажуть тобі: фу, ти не такий, фу, так, там, як тобі не соромно, фу, що ти робиш, так не можна, не трош, не йди. От уявіть собі оці великі фігури, що вас соромили, що вас лякали, що вам щось забороняли, що вам казали, що ви не гарний, не гарна, да, що так можна, так не можна. Хто ці ваші великі фігури, що застрягли тут у вашій свідомості? Тобто вони зараз ще там.
І от, друзі, ті, хто це бачить, чують, може, навіть під час моєї розповіді ви вже пригадали якісь великі соромлячі вас або лякаючі вас фігури. Хто це міг бути? А? І це міг бути будь-хто, це міг бути ваші батьки, це могла бути вчителька, це могли бути ваші однокласники. Да, що тикали ваш...
Або бабуся, так, або хтось ще, так.
Угу. Тобто це може бути багато-багато соромлячих вас фігур. І коли ви починаєте соромитись, щось лякатись, пам'ятайте, що вам зараз, да, в цей момент психологічно вам не на ваш вік. Коли ви чогось соромитесь, коли ви чогось лякаєтесь, да, ну, особливо якщо це такий соціальний страх, да, ми ще скажемо про соціальний страх, да, скоріш за все, вам набагато-набагато менше. Да? Це може бути дитячий або підлітковий вік. Да? Тобто ви зараз психологічно як маленька дитина. Да? І оце треба усвідомити, а скільки мені зараз років? Скільки мені зараз років, що я відчуваю цей сором? Скільки мені зараз років, що я так реагую на страх? Да? Тобто вам це треба зрозуміти, відчути, зрозуміти. І потім найкраще, що треба зробити, це вирости. Вирости. Да? Що це мається на увазі? Ну, в психології є багато класних технік, щоб мозок перестав сприймати себе маленьким. А? Тобто, коли вам щось соромно робити, ви сприймаєте себе маленьким, незначним, а той, хто соромить, він такий поважний, великий, навіть якщо це так якась там тьотя Мотя, яка на лавці сидить, але якщо їй вдається вам засоромити, психологічно вона більше за вас, а ви маленький. Да? І мозок все переплутав, він попав в травму. Да? І тут важливо витягти себе з цієї травми. Звісно, найкраще, якщо ви прийдете до психолога. Да? Але навіть такі техніки самодопомоги, одна з технік, психологи пропонують подивіться на свої руки. От подивіться на свої руки, да? І побачите, ось, що оці руки, да? Скільки їм років, да? Це ж явно руки не маленької дитини.
Угу.
Так? Це руки дорослої дитини. І зрозуміти, я вже зараз дорослий, скільки я пройшов болю, страждань, скільки людей я бачив, да? Скільки подій я пройшов, да? І гарних, і я вже так маю багато досвіду, я пройшов такий життєвий шлях, що мені вже нічого не соромно. Да? От коли ви це зрозумієте, скільки ви пройшли, скільки ви всього пережили, скільки болю, скільки страждань, скільки радощів, да? Що у вас такий ж досвід життєвий, що уже сегодня вы можете позволить себе никого не стесняться. Да, вот. І як только вы усвідомите, що мне уже не 5 лет, и стеснять меня не надо, Соромити мене не треба. Мені вже там 42 скоро буде. Так? І мені, я вже, ну, я достатньо в житті побачив, щоб дозволити собі нікого не соромитись, нікого не боятись. Я роблю свою, а потім скажіть, я роблю свою справу, ти робиш свою справу. Да. І забороніть оцій лякаючій фігурі, забороніть забороняти вам заробляти кошти. Да? Мені більше, я нікого більше не соромлюсь, я не дозволю комусь або чомусь забороняти мені жити тим життям, що я хочу, да? Вирішувати те, що я хочу вирішувати, да? Прийняти ті рішення. Якщо мені зараз треба піти працювати і заробити кошти, я піду. Да? І це треба робити з собою, тобто зменшувати ці великі батьківські фігури в своїй свідомості, а себе дорощувати, себе робити більшим, себе робити дорослим. Бо ще раз, якщо, повторюю, якщо ви попадаєте в свій сором, ви попадаєте в своє травмоване дитинство.
Дякую, дякую, Артем. Я вас відпускаю, я знаю, що у вас немає більше часу.
Так.
Вам дуже дякую. Наступний вівторок чекаю на вас. Сподіваюсь, буде більше часу нам з вами поговорити.
Буде, так, буде більше часу.
Так, всім.
Але я чекаю, друзі, на ваші коментарі. Якщо вам сподобався цей ефір, дайте мені знати, бо мені також це дуже важливо.
Так, обов'язково напишіть. І у Артема взагалі дуже гарна, дуже багато гарних програм. Треба на нього перейти, підписатися, дивитися, що він ще пропонує і як він допомагає всім нам. Дякую вам дуже і гарного всім дня.
Так. Міцно обіймаю серцем і до наступного вівторка.
Дякую, дякую.